Майже 10 тисяч рівнян, які живуть у неприватизованих квартирах, можуть опинитися у непростій ситуації. Їм або доведеться викуповувати житло за ринковою ціною, або ж платити величезну орендну плату.
От люди, оті 3% людей, які не встигають до 2 липня оформити приватизацію, що їх чекає, куди їм іти, до кого звертатись? Тому що я впевнена, що таких людей є якісь, ну, у всіх є якісь об'єктивні обставини.
До кінця літа міська рада повинна передати всі багатоквартирні будинки у власність територіальної громади. А от неприватизовані квартири будуть оформляти як власність міста. Цього вимагає закон України. За оцінками експертів, це великий шмат роботи.
Якщо є 3 тисячі квартир, 3 тисячі квартир, це дуже, ну, дуже великий об'єм. Вони містяться приблизно у 1100 з лишнім будинків. Це значить, що за ці 2 місяця Рівненська міська рада відповідно до положення має створити більше 1100 комісій, які будуть списувати, оскільки визначено, що комісія створюється для кожного будинку окремо.
Після того, як комісії завершать роботу, правом безкоштовної приватизації житла скористатися буде неможливо.
Від імені територіальної громади міста рішення по майну уповноважена приймати виключно міська рада.
Більше того, викупити цю квартиру можна буде лише за комерційною ціною. Якщо ні, доведеться платити чималу орендну плату. На субсидії можна не розраховувати.
Треба буде підписувати договори оренди. А договори оренди потрібно буде підписувати за ринковою ціною.
За приблизними підрахунками експертів, однокімнатна квартира в опалювальний період обходитиметься від 5 до 6 тисяч гривень в місяць. Очевидно, що така сума для більшості рівнян непідйомна.
Виселяти людей на вулицю ніхто, звичайно, не буде. Стосовно того, на яких умовах буде людям надане для проживання це житло, я думаю, що хочу сказати, що це питання не міста, це питання всіх міст України.
Отож усім, хто живе у неприватизованому житлі, варто поспішати. Часу залишилося зовсім небагато. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».